Усі хвороби від нервів. Колись ця фраза мала ледь не жартівливий відтінок. Сьогодні лікарі кажуть, хронічний стрес, якого зазнають жителі України, посилює проблеми зі здоров'ям у тих, у кого вони вже були, і сприяє розвитку різних захворювань у раніше здорових людей. Особливо складно в умовах війни людям, які живуть із хронічними хворобами і змушені постійно приймати лікарські препарати. Зокрема, йдеться про бронхіальну астму. Тривалий стрес може посилювати запальні процеси в бронхах і, відповідно, провокувати загострення астми, каже лікар.
Велике значення має наявність у пацієнта письмового плану дій, складеного саме лікарем, відповідно до якого хворий зможе визначити необхідність підвищення дози застосованих препаратів або невідкладного лікування. Це має особливе значення в умовах війни. Також дуже важливо, щоб друзі та родичі знали, як допомогти хворому на бронхіальну астму у надзвичайній ситуації. Корисним буде зробити ксерокопію свого особистого плану лікування бронхіальної астми та поділитись ним з близькими.
Головна рекомендація фахівця для зниження ризиків загострення – дотримуватися свого індивідуального плану і приймати всі препарати, які призначає фахівець. А якщо стан усе ж таки загострився, треба терміново проконсультуватися з лікарем, хоча б в онлайн-режимі, щоб скоригувати лікування. До свого лікаря варто звернутися з проханням сформулювати алгоритм дій на випадок виникнення гострого нападу бронхіальної астми.
Окремо хочу відзначити, якщо пацієнту складно координувати дихання за допомогою інгалятора, це особливо стосується дітей та людей, в яких загострення бронхіальної астми відбулось під час надзвичайних ситуацій, перевагу слід надати пристрою доставки лікарського засобу, а саме спейсеру. Це такий пластиковий контейнер з мундштуком або маскою на одному кінці і отвором для інгалятора на іншому. Він полегшує використання аерозольного інгалятора та допомагає лікам ефективніше досягати легенів. І треба пам'ятати, що в екстремальних умовах можна зробити спейсер із звичайної пластикової пляшки об'ємом 0,5 мл. Та він може бути настільки ж ефективним, як і промисловий апарат.
Зростання випадків онкологічних захворювань завжди було пов'язане з найрізноманітнішими чинниками. Це і екологія, і вживання шкідливих продуктів, паління, велика і роль спадковості. А тепер додався хронічний стрес через війну. А він, своєю чергою, провокує сплеск гормонів, які можуть вплинути на ріст пухлини або появу нового утворення.
В організмі людини щодня відбувається переродження здорових клітин у злоякісне, але вони не формують пухлини, оскільки імунна система контролює цей процес і вчасно знищує клітини, що переродились. Але під час тривалої дії кортизолу імунна система не здатна ефективно протистояти процесу переродження, у результаті чого в будь-якому органі може сформуватися пухлина.
Другий гормон – це норадреналін. Він реактивує ракові клітини, через що може статися небезпечний рецидив захворювання у пацієнтів, які вже раніше перенесли рак і отримали лікування.
Симптомів розвитку пухлин чимало, і вони схожі з ознаками низки інших захворювань, каже онколог.
Це підвищена стомлюваємость, зниження працездатності, відсутність апетиту, нудота, сухой надсадний кашель, мокрота з прожилками крові.
За появи хоча б одного з цих симптомів варто звернутися до лікаря. Адже навіть якщо це і не онкологія, запобігти розвитку захворювання легше за перших його проявів. Ну а головна порада – як уберегтися від цілої низки хвороб, зокрема й онкологічних, постаратися дотримуватися спокою в будь-яких ситуаціях, каже лікар.
Зрозуміло, що зараз це досить складно виконати, але заради свого здоров'я варто постаратись. Якщо ви відчуваєте, що не можете самостійно впоратися зі стресовою ситуацією, не соромтесь звертатися до психотерапевта, психолога. У цьому немає нічого ганебного чи неправильного.
Скільки часу ми будемо жити в стані хронічного стресу, сказати складно. Звикнути до тривог і вибухів, до хвилювань за близьких людей навряд чи можливо. Тому фахівці радять шукати свої власні своєрідні антидепресанти. Це можуть бути прогулянки, хобі, улюблена робота, читання книжок, тварини. Позитивні емоції зараз можна назвати не просто отриманням задоволення, а ліками від безлічі хвороб.